Кінець 2020 року. І я курсант, але вже не Десни, а Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Я надзвичайно щаслива, в передчутті надзвичайних змін і нових повноважень, які допоможуть мені все-таки бути військовослужбовцем. І ось я бачу дуже цікаві моменти, в яких мій курсовий не дає мені бути взводним, весь час задає мені якісь дуже дивні задачі, такі, наприклад, як піти і розбудити хлопців, а, наприклад, підйом 6:30, а я в іншій зовсім казармі для жінок. І мені треба було вставати за годину раніше, прибиратися, готуватися, щоб вже бути прибраною і піти їх будити о 6:30. Тому що я ж взводний, я ж маю це все контролювати. Тобто це були такі затяги, які дійсно показували, що дуже неприємно чоловікам відчувати, що хтось хоче або хтось насправді може тримати ці борозди управління і непогано з ними справлятися. І це мене завжди обурювало, тому що своєю метою бути вище або розумніше, або краще, ніж чоловіки, або ще їх принижувати, я ніколи не ставила, тому що я майже все дитинство провела в компанії з хлопцями, і це для мене надзвичайно була нормальна ситуація, як здорова конкуренція, тобто на рівні. Ніколи не було такого, що мені хтось десь давав, так би мовити, на вулиці якісь поблажки, тому що я дівчина. Навпаки, якось більше навіть підколювали, що я дівчина, я там повільніше десь рухаюсь, десь менше в мене сили, і в мене завжди був такий азарт просто ставати кращою. Але коли я стикалася з такими випадками, і мене дійсно відбивало охоту до подальшої служби і до подальшого розвитку. І коли мені мій курсовий сказав, що я маю злізти з коня і цю шашку все-таки сховати, якою я розмахую, я зрозуміла, що не буде реально діла в цьому, і зрозуміла, що ось скоро я потраплю на війська, і там вже я дійсно почну бути великим командиром. І так, я прийшла в бригаду після навчання і насправді побачила, що і там не дуже жінку сприймають як великого командира. Тому, коли мені запропонували робити просто бумажки, пов'язані з розслідуваннями, тобто якась МПЗшна лінія, я, звісно, погодилася. Тому що мені вже дуже набридло насправді не служити, а весь час доказувати всім, що ти щось можеш, що ти щось вмієш, Хочеш або що. І коли насправді в тебе є якісь навіть помилки, коли ти жінка, ти їх робиш, на них звертають увагу просто в 50 крат більше. Таким чином, в мене служба пішла більш пасивного плану, і насправді я можу сказати це 100%, що і в подальших бригадах, і коли почалося повномасштабне вторгнення, весь час відчувалося якась недовіра. І насправді я обрала шлях не опиратися, не доказувати, тому що це дуже енергозатратно. І коли я розумію, що наше суспільство в армії дуже не готове до рівності, просто до рівності, коли ти бачиш симпатичну молоду дівчину, яка дійсно багато чого вміє, багато чого хоче досягти і не боїться визнавати своїх помилок, це нормально, це нормальний, абсолютно не феномен, це дійсність. І зараз я висловлюю дуже велику вдячність тим жінкам, які продовжують нести службу, незважаючи ні на що, десь закриваючи очі на свої жіночі потреби, не приділяючи цьому велику увагу, тому що коли ти живеш одна посеред чоловіків, ніхто не замічає того, що в тебе зовсім інші потреби, і ти чекаєш абсолютно всю роту, поки вони приймуть душ, і потім будеш приймати душ. Да, ти не проти також піти з ними і прийняти душ, але якщо б всі на це дуже нормально реагували, а не починали десь підглядати в вікна за тобою, десь там насвистувати, виламувати двері. У мене таке було вже неоднократно, і я знаю, що до цього ніхто ще не готовий, тому що мені було все рівно, коли я йшла в армію, я була готова до всього, і до загального туалету, і до спільної якоїсь душової, тому що я себе завжди сприймала як солдатом. І це було дуже дивно, що інші люди, вони були не готові до цього. Я відчувала весь час до себе якесь таке прискіпливе ставлення, але щоб отримати якісь авторитети сприйняття, заради того треба було себе поводити дуже неправильно, тобто починати якось бути якоюсь грубіянкою, якоюсь такою, типу, крутою дівчиною, але це все не мій рівень, я вірю, що можна бути самою собою і нормально виконувати свої обов'язки. Мені дуже шкода, що я не змогла добитися якоїсь такої рівності у сприйнятті і все-таки обрала рівень якогось найменшого супротиву. Це навіть справа моєї енергоресурсності, коли ти 5 років намагаєшся замість служби 25% свого часу ще доказувати, що ти на щось здатна, то це починає вже бридіти, і просто ти на це забуваєш і починаєш робити щось таке, до чого люди готові, якісь бумажки, якісь більш організаційні моменти і тому подібного плану. Я сподіваюся, що в подальшому ситуація зміниться, але хочеться все-таки наголосити, що Якби було менше таких жінок, які дійсно прийшли влаштовувати тільки особисте життя в армії, то вже було б набагато краще. Тому що дійсно я бачила дуже багато таких ситуацій, коли дівчата просто вигрібають саме на тому, що вони слабкі, беззахисні або навпаки симпатичні та тендітні. І це дуже обурювало, тому що коли я весь час думала, що своїми знаннями, десь своїми вміннями, якимось напором я все-таки зможу довести командирам, що я сильніша, інші просто собі нічого не робили, вони мило посміхалися і проводили класно своє життя і свій час. А я просто гаяла ці всі роки, замість того, щоб так само просто банально жити, а я навіть не могла собі дозволити якось влаштувати своє особисте життя, тому що мені здавалося, що це буде так само причиною для того, щоб якось несерйозно до мене ставитися. І мені дуже шкода, що насправді все так сталося, і наші Збройні сили ще не готові до рівності. А на цьому в мене все. Я бажаю вам мати свою власну думку, і нехай ніщо на неї не зможе вплинути. Побачимось!